Чорне море більше не є плацдармом для Ерефії. Країна-терорист забрала свої корита подалі після влучних атак українських збройних сил. Чималу роль у цьому відіграли морські дрони, які дуже влучно цілять у ворожі кораблі. Україні вдалося перехопити ініціативу і змістити ворога. Про це перед учасниками саміту парламентської асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва заявив президент Володимир Зеленський.
Вперше в світі саме на Чорному морі почав діяти флот морських дронів, український флот. Також я хочу відзначити і те, що тепер як один з головних результатів наших дій Росія не здатна використовувати Чорне море як плацдарм для дестабілізації інших регіонів світу. І я вдячний усім лідерам, державам, народам, чия активність допомагає захищати міжнародний порядок та гарантує світу більше спокою та безпеки. Ми змогли забезпечити такий захист західній частині Чорного моря, який зараз дозволяє працювати нашим морським експортним коридорам.
Зеленський також зазначив, що нової ваги зараз набуває Дунайський регіон, теж критичний для глобальної безпеки. Раніше у Міністерстві оборони Великої Британії заявляли, що Росія може забрати свої корита від гріха подалі після вдалої роботи Зе Ес У у районі Криму. Остання серйозна втрата серед Чорноморського флоту Р Ф – корабель «Аскольд», який перебував на суднобудівному заводі у Керчі. Його спустили на воду ще у дві тисячі двадцять першому, але так і не ввели до складу російського флоту.